Підмашка мій бамбл.
Ще раз скажіть, щоб відкрила Саша двері. Маш.
Саша, відкрий двері.
Друзі, привіт! Сьогодні вирішила ось відзняти влог новий. Давно вже ми з вами не бачилися. Трошки я була зайнята, трошки то, трошки сьо. Коротше кажучи, але постійно думала про канал. Постійно хотіла зняти якесь відео, але якось, знаєте, як вроді захотіла, потім хтось мене позвав, <laughs> я забула. Ось так. Я зараз тут <clears throat> так демонстративно хотіла ще кашлянуть. Трошки захворіла, зранку прокинулася сьогодні і не те, щоб щось мені боліло, наче і нічого не болить, але такий якийсь гавкаючий кашель весь день. І ось навіть зараз говорю, і отут підступає, просто, ну, серйозно, сил прям нема так стримуватися. Дуже сильно кашель. Не знаю чому, але кашель. Ось. <clears throat> Але думаю, відзніму початок, тим більше я вже багато трошки назнімала різних моментів. А які у нас новини? В принципі, якихось таких глобальних, то наче і немає. Продовжуємо жити, продовжуємо ходити в школу, ще у нас канікул немає, ще у нас навчальний рік іде, це вже останній тиждень, до речі, і вже будуть потім канікули. Ось, потім, що ще? Я здала на права. До речі, ті, хто слідкують за мною десь на Фейсбуці, чи, не знаю, де ще, може бути, в Тіктоці, ну, то ви вже точно бачили. <clears throat> Про це я давно вже показувала. <clears throat> Ось, а ті, хто лише на Ютубі... А, до речі, теж я вже знімала одне відео маленьке, як ми в дворі каталися. Ну, коротше кажучи, менше з тим, я здала на права. Пластик ще сам я на руки не отримала. Не отримала вже, в принципі, сьогодні вівторок, вже 2 тижні пройшло. І мені казали, що чекати 2 тижні. Ну, виходить, що трошки більше, тому що немає. Але сказали, що має прийти смс. Бо я от щось не дуже зрозуміла, чи це треба кудись іти, шукати його, питати, чи готовий, чи не готовий. Але сказали, що має просто бути смс. Ну, то я чекаю смс, в принципі. Ось такі справи. Діти там он зараз вже з школи прийшли. <clears throat> Ой. Я їх попросила, щоб вони там собі мультика включили. Думаю, трошки полежу. Відмінила навіть урок сьогодні, тому що говорити не можу просто. І навіть не так говорити не можу. Вже один у мене був урок онлайн сьогодні. То онлайн ще таке, знаєте, десь там чуть кашлянула, то це. А як дитина прийде особисто, та ще якийсь у мене, не знаю, якийсь вірус, та що просто, ну, от кашель, то не дуже хочеться дитину заразити. Вірніше, зовсім не хочеться, щоб то сталося. <laughs> Тому урок відмінила.
І от сьогодні, в принципі, хочу лежати. І от лежу, але воно ж не лежиться спокійно, тому лежу-лежу і згадала про те, що я відео маю зробити. Тим більше одній моїй підписчиці, ти знаєш, про кого я, пообіцяла, що до четверга вийде відео, тому що вона сказала, що якщо не вийде, то вона від мене відпишеться. Ну я ж не можу так просто розкидатися підписниками, навіть такими. <clears throat> Так от, відео до четверга. Надіюсь, сьогодні не п'ятниця ще у вас, коли ви дивитеся. Так, ну що, тоді покажу, що я навідзнімала, а потім зараз подивлюся. Можливо, в кінці відео ще зараз відзніму для вас, розкажу, як я здавала екзамен. Тому що це теж було, ну, для мене це було цікаво, тому що я думала, що я не здала знову. Так от, приємного перегляду. Ми їдемо в галерею Броновіце. Нарешті хочемо спитати, там нову горку поставили. Нову таку ігрову площадку.
Мама, ми вже, я, Артур.
І Маша, ми вже там були, тільки ми там були.
Да. Да.
Ну, ми були, то тоді дощ почався сильний. Ну, то
Да.
Ні, це був не до...
це рахуйте, що і не були. Там тих 2 хвилини і зразу така злива почалася, помните?
Мама!
Там вообще цих шариків так здуло.
Вітер шарики аж зніс був. А ще треба купити срочно Стасу кросовки.
Да.
Стас, покажеш?
Да, бачите?
Зараз, секунду. Стас, покажи свого кросовка драного.
Дивіться. Відео кроссовка грязний носок.
І прям носок. І, до речі, це треба було взяти Стасік з собою чисті носки, щоб зразу купити і зразу носки чисті вдягти.
Мам, я піду Олю встречать.
І щоб ви розуміли,
Я піду до Олі встречать. Мам, я піду Олю встречать.
ці кросовки купили місяць назад. Навіть ще місяця не пройшло.
Мама, я піду встречу Олю.
Не треба, бо як зараз підеш Олю зустрічати, то автобуса пропустимо.
А скільки хвилин до автобуса?
До автобуса 5 хвилин.
Та що знову?
Коротше, стій. Може, навіть менше.
Нормально. Глянь.
Хлопці думають, то Оля чи не Оля?
А приблизь, а приблизь.
Приближає. Та Оля, да, як приближать, видно, то видно,
Покажи, покажи.
Да, то Оля.
що Оля.
Покажи. Покажи. Покажи.
Маша, там Оля. И ушла.
Да.
Yes, yes. О, Оля.
Оля, ми їдемо в галерею Броновіце.
Я піду неї спитаю, що вона хоче, окей? Щось там далі. Ну, так, давай, давай. Спочатку треба було в мене попитати.
Мама, хочеш видеть?
Та дай йому самоката, чого ти ж мотишся?
Йому треба було в мене попитати.
Тебе не було вдома.
І що?
Ну дай йому самоката, а то всі з самокатами, а він, коротше, без самоката, як бомжара, буде з нами йти.
Чмо. Тримай. Закрий очі. Де ти?
Вау.
Мана, Мана, I
Це
Ну,
see you inside me. Я ще не пам'ятаю.
я тобі казала не рвати у людей квітки.
Ого.
Того, що це чужі.
Ну, вони гарні.
А?
Треба тоді посадити нам теж.
Мама. Я кстати, чую одну пісню офігенну.
Так.
Маша, іди на жовтий.
Так, перше це тут ось такі є батутики.
Сама? Оно мама там чекає.
Маш, я тебе тут жду, давай!
Спускайся.
Спускайся. Маш, сідай, я тебе жду.
Ну, спускайся. Мама!
Ходи.
Мам, не помниш один українець? Я спущусь, мам.
А.
Ось за той дивись.
Ні. Давай.
Готова?
Готова.
Уі! Так класно. Стас, а ти куди?
Стасік. Ну чо там? Давай.
Ні, ось туди. Маша, хочеш тут? Мам, я на балконі. Артура, дивись.
Давай, знімаю.
Уіха!
Супер.
Це вообще не страшно.
Ну да.
Мама, дивись, яка качелька тут.
Десь я Машу от Маш.
Мама, дивись, яка тут качелька.
Ага.
Для Маші.
Марусь, ти ще раз? А ну пробуй залазить.
Маша, хочеш качельку? Маша, хочеш на качельку сюди? Це для тебе. Маша, хочеш на качельку? Хочеш? Маша, хочеш на качельку?
Ти сама? Давай. Спускайся.
Маша, хочеш на мене?
Я тут
Мама, я тут. Мама.
Угу. Давай. Маш, я тут. Давай. Давай. Спускайся. Спускайтеся. Усі, хто плачуть і хто не плаче.
Там подразниться.
Коротше, ми вже в магазині. Маша тут понакладала на себе. Оце воно в ту коробочку кладе, Стасік. Наміряли кучу всього, народ.
Ну тут?
Да, в цю коробочку клади. Так, і став на полочку. Боком тако їх клади. А чи полягло? Все. Взяли ось в ньому такі світящіся. Покажеш, Стасік?
Да, дивіться.
Беремо такі кросовочки і...
Давай. Кажи, як вони світяться.
Бачите?
Угу.
І...
Бачим, бачим. Угу, все, складай те, що було.
Ой, ще з двох боків.
Взувай свої драні. Слухайте, народ, ну я ще ніколи не бачила, щоб за місяць. Подожди, це ж другий, це ще та на тому ще хуже, по-моєму. Да, дивіться. Це за місяць, народ, це за місяць. Я такого ще не бачила, серйозно.
Я тоже.
Це перший раз тут. Рішила взяти дешеві. Не знаю, ніколи не брала взуття у Пепко, а це взяла взуття Пепко. Ну, я знала, що моїм хлопцям таке взуття не катить. Їм треба тільки якесь фірмове, того що у них оце вилітає моментально.
Мам, дивись, які там.
Машух, в тебе є кроси.
Дивись, дивись.
Взувай свої.
Мам, дивись, які ми ці мукари.
Це для дівчаток теж світяшки такі, бачиш? Клас, правда? Ну. Все, пішли. Пішли? Пішли. Почекай, Машу заберу. Маш! А перезуться. Стас, чекай нас. Чи ти прям купила їх уже?
Ні.
<laughs> Купила, все, знімай. Взувай свої кросовочки. Дивіться, ось на полках зараз отакої фірми багато. Раніше я її тут не наблюдала. Що це якась нова фірма чи що це, народ? Хто в курсі, а ну пишіть мені, чи це як якість такого взуття взагалі. Ну, саме цієї фірми маю на увазі. Пішов Стас на касу.
Давай ти береш фотик.
Окей.
Іди фотик. Ок. Нажмать? Нажмать?
Все, Стас зразу перезувається. А ці зараз викинемо. Да, Стасік? Давай мені їх сюди.
На.
Обережно тут біля дороги. Все, йдемо ми вже на автобус. Кроси купили. Стас уже в них.
Да я иду.
Ми ж знімали, як ти їх вдівав. Що? Пить дам, як сядете в автобус. Маш, вдягла курточку? Давай, давай. Гарно галерея Брановіца світиться вечір. Чекаємо хлопців. Гарний вечір такий. Все, йдемо в автобус уже. Що? Іди, іди давай.
Ну, сваріться, я ж знімаю. Тільки що сварилися. Почала знімати, уже не сваряться. Так не цікаво. Оля, скажи йому все, що ти йому казала перед цим. Манасія, жалуйся так, як ти жалувався перед цим. Ні?
Ну скажи, хай мене відпустить. Та ну що?
До речі, у нас Манасія закінчив 11 клас української школи. І якби ми були в Україні, то у нас був би випускний. Оце все таке сльози, соплі. Підступає кашель, просто <clears throat> вже потерпіть мене сьогодні так. Ось, а так як ми тут, то нам лише потрібно здати НМТ. Цього року ЗНО не здають, а здають НМТ. Це такий національний мультимедійний НМТ, тест, здається, тестування, якось так. І що це означає? ЗНО здається кожен предмет окремо. <clears throat> А ось НМТ здається в одному всі, типу як <coughs> всі предмети потрошку. І ось це набагато легше, я так розумію. Хоча я не здавала ні одного, ні другого, але це, здається, набагато легше. Я така, народ, тільки не пишіть, яка я страшна, правда. <clears throat> Ось і Манасія має поїхати в Варшаву, щоб здати цей тест. Він поїде сам, я з ним не поїду, я його не повезу, він сам, в принципі, він такий, що він у нас не боїться, він сміливо їде, куди йому треба. Тому він поїде. Він домовився там з молоддю з церкви, що переночує в когось. Його візьмуть на ночівку до себе, тому що він то пропонував там і готель, і все, але мені якось страшно, дитина, в принципі, якось, ну, коротше кажучи, все одно страшно. Хотілося його десь все-таки якось кудись <clears throat> до людей місцевих пристроїть. Ось, так що такі справи. Ну і я його попросила, щоб він познімав для вас, тому далі приємного перегляду від Манасії. Відео трішки огляд Варшави та НМТ.
Ну що, ранок того, хто буде здавати НМТ. Ось зранку, трошечки перед цим, кава, хот-дог. Чисто так для підняття настрою і ефективного здання НМТ. Да, я виходить от вже на місці, ну як на місці, типу на тій зупинці. Ще треба буде знайти локацію. Ну, зараз в мене ще є десь 1,5 годинки. Зараз поснідаємо собі, трішки ще прогуляємось, так сказати. Наберемося мотивації і будемо йти здавати.
Потім ще там покажу трішечки вам Варшаву, покажу якісь цікаві місця, якщо буду, звісно. Ось так. Так що залишайтеся з нами. І так, розкажу вам, як проходило НМТ. Получається, я прийшов туди десь, ну так, без 10 7, без 10 8. І там біля входу, коли показували карти, то там стояла дівчина, і вона казала, куди йти, бо карти трішки неправильно показували. От ми прийшли до входу, там вже зібралася більша кількість учасників. І десь о 8:20 так почалася реєстрація. Ті, хто проводили НМТ, вони просили документи пред'явити, ну, щоб розуміти, що це ми. І там документи паспорт, і ще там, не пам'ятаю що, в електронному виді у вашому НМТ, як його, кабінеті. Там якісь документи, не пам'ятаю, як називається. Ну, коротше, пред'являєте це все. Потім зайшли, якби, нас розділили по групам, по класам. Завдання були такі самі в кожного класу. Не знаю, як інших класів, але у нашого класу, наприклад, завдання одні і ті самі. Тільки що в розброс, мабуть. Було два сеанси по 2 години. Перший сеанс — українська мова та математика, другий сеанс — англійська мова і історія. І кожен сеанс тривав 2 години. І перерва там хвилин 20 була. Тобто, перший сеанс я закінчив, ну, десь години за півтори, можливо. Перший закінчив його, вийшов, там зачекав, потім перерва. Почався другий сеанс. Другий сеанс, історія англійська, я закінчив взагалі за півгодини. Тому що, признаюсь, історію я не знав. Чисто все навгад клікав або по логіці. І англійська, як я думав, буде тяжча, але вона виявилась легка. Тому ось так от швидко. І здав я, до речі, більш-менш нормально так. Я очікував, що буде гірше. Так, ну що, я вам покажу трішечки Варшаву. Да. Добре, от я вам трішечки зараз покажу метро. От вирішив покататися на метро. Да. Тому.
Тебе просто по. Я можу тебе просто пропустити і трошки цей вот. Може, трошки зекономить.
Ось як це виглядає. Перший раз в житті бачу.
Uwaga, pociąg. Kierunek Bródno.
Ну, як мені метро? Сподобалось. Швидко. Прикольно. Сподобалось, коротше. А ось тут от така пальма от росте. Ось так от.
В центрі Варшави.
Ну, в центрі Варшави. Ось такі автобуси, вони ще їздять. Я в шоці.
Все, друзі, на цьому закінчую цей наш влог після такої великої перерви. Трошки постаралися вам і дітей показати, і я себе показала, хоч трохи вам тут і накашляла, але вже вибачайте мене. Ось, тому <clears throat> буду старатися, <coughs> як тільки починаю говорити, зразу. <coughs> Значить, постараюсь робити регулярно відео, тому повертаємося на YouTube. Все, буду прощатися, бо вже не можу говорити зовсім все. Всім пока, дякую всім, хто з нами.